Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. З'явилися в нашому магазині трубки на компресора, на ресивер, маслопровода та трубки гідросистеми.
Вам більшу плату без вирізу?
Вони всі різні, тому краще, коли будете робити замовлення, краще записувати каталожний номер, от, наприклад, вісімдесят чотириста шістдесят сімдесят один шістдесят п'ять.
Ну, без виріза дві штуки вам платять.
Так буде зручніше, скоріше вам допомогти та відправити вам, що вам потрібно.
Без виріза дві. Вони по сімсот, це тисяча чотириста. А полпубліка не будете різати?
Але вони, але вони поміж собою.
Ось трубки у нас на компресора, ресивери,
Бункер, бункер забивається.
також трубки гідросистеми,
Тоді я докладаю, там виходить ж у нас тисяча шістсот і тисяча чотириста, три тисячі, там знижка буде один відсоток.
ось такі планки для кріплення також є.
Дивіться, от я от, от, от де розріз, так? Я, я його вертикально.
Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. З сьогоднішнього дня в нашому магазині, сьогодні двадцяте грудня, включно по вісімнадцяте січня, у нас діє акція. Якщо замовлення робите на суму тисячу гривень і ми вам його відправляємо накладним платежем на нову пошту, буде скидка один процент. Якщо перераховуєте на ФОП або сплачуєте на карту, або купляєте товар у нас з П Д В, це буде плюс два відсотки від суми
То три корпуса вони
процент.
прямі.
Також у нас є відправка по всій території України і на страни Молдова, Литва, Латвія та Естонія. Молдова, ось контакти, займається Сергій перевезенням товару, Литва, Латвія, Естонія, Міндаугас. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.